Ну як, впорались із домашнім завданням? Сьогодні перевіримо. Мене звати Serhii, і ви на каналі Deutsch Easy. Вашим завданням було заповнити пропуски у реченнях, підібравши правильне допоміжне дієслово haben або sein у правильній формі. Ich habe mich schon gewaschen. Допоміжне haben, зворотнє дієслово sich waschen. Ihr habt die Hausaufgabe gemacht. Перехідні дієслова. Виконав кого домашнє завдання. Катрін hat mich gestern besucht. Катрін вчора мене відвідала. Аналогічно, відвідала кого. Herr Krause ist nach Hause gefahren. Вживаємо sein у формі ist, звісно, бо Herr Krause – це він, оскільки fahren – це дієслово, яке позначає рух, тому допоміжне sein. Die Kinder sind schon gekommen. Аналогічно, kommen – дієслово руху. Діти – вони, тому sind. Sei leise. Будь тихо. Er ist eingeschlafen. Він заснув. Молодці! Ви правильно використали sein, оскільки einschlafen – це зміна стану, засинати. Ich habe einen Pullover gekauft. Я купив світер. Купив кого? Перехідне дієслово. Das Wetter ist warm geworden. Погода стала теплою. Werden – одне з 10 дієслів, яке вживається із sein. Wir sind zu Hause geblieben. Ми залишились вдома. Аналогічно, bleiben – залишатись – одне з 10 дієслів, при побудові якого у Perfekt вживається допоміжне дієслово sein. Es hat die ganze Woche geregnet. Дощило цілий тиждень. Безособове речення. Es regnen – дощити вживається із haben. Напишіть у коментарях, чи вдало ви виконали дане завдання. Якщо ні, поставте запитання, я дам на них відповідь. І розберемось, чому ви допустили там помилку. Ну а я вітаю вас, оскільки ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови і тепер точно знаєте Deutsch Easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові, цікаві, а головне корисні відеоуроки. Рекомендуйте відео друзям, щоб підтримати канал та розвивати україномовний контент. До нових зустрічей! Alles Gute!